Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас поїздка в ОСББ Мельника 6, голова Овчинніков Анатолій Михайлович. Доброго дня.
Доброго дня.
І так, як завжди, початковий сюжет. Ми дивимося і далі продовжуємо.
За 23 роки в багатоповерхівці за адресою Мельника 6 усі водопровідні труби зносились і потребували заміни. Тому минулоріч в ОСББ вирішили взяти участь в муніципальній програмі сталого розвитку, де за рахунок співфінансування з бюджету та коштів громади відремонтували труби для подачі гарячої та холодної води, теплопостачання та водовідведення. Проте через проблеми з фінансуванням міської частки ремонтні роботи опинились майже на межі зриву.
Ненадходження коштів з бюджету привело до того, що будинок був практично не готовий по програмі, не осваював генпідрядник гроші, які не надійшли з бюджету. Ну, в даному випадку нам допоміг дуже мер Хомко, він запросив генпідрядника і мене, і під свою відповідальність просто переконав генпідрядника виконати роботи, бо інакше у нас, ми звертались в Кабінет міністрів, ну, так от якось воно, по суті, вирішив питання мер.
І хоча в ОСББ вже мають проекти наступних ремонтних робіт, проте цьогоріч від участі в муніципальній програмі вирішили відмовитись.
В цьому році недоцільно брати, бо надходження, якщо в тому році до цього дня ще бюджет не розрахувався з генпідрядником в повному обсязі, то я думаю, в цьому році ще буде складніше. Тому ми взяли тайм-аут. Причому ми хочемо взяти коштовну, дуже висококоштовну програму – це утеплення будинків, енергозберігаючі.
Готуються утеплювати будинок в ОСББ вже на наступний рік. За словами голови об'єднання, після робіт з енергозбереження люди сплачуватимуть на 30% менше за теплопостачання. За попередніми підрахунками, утеплення фасадів і заміна вікон у під'їздах обійдеться приблизно в 1 мільйон гривень.
І так ми глянули сюжет. Ну і стандартне питання до вас, Анатолій Михайлович, з чого все починалося, яким чином все створювалося?
Создавалось все стихийно. Когда создается ОСББ? Когда есть неудовлетворенность работой ЖЭКа, когда есть неудовлетворение качеством тех услуг, которые предоставляет ЖЭК.
По определенным вопросам собралось стихийное собрание.
І сказали, ми не задоволені.
Мы, да, абсолютно. И мы будем писать в прокуратуру, и мы будем писать в другие инстанции.
І навіть йому.
<laughs> Да. Вот. Но закончилось все мирно и без лишних, так сказать, обращений в определенные инстанции. Просто решили создать ОСББ и одновременно.
Тобто, я так розумію, що це була вже накипіло і воля вже самого народу в будинку.
Да. Ну и так как когда я вижу, что ситуация какая-то стихийная, да, я предложил создать ОСББ, дабы решать вопросы уже с теми людьми, которые проживают в этом доме.
Тобто створилася якась ініціативна група.
Ну, сразу поступило предложение, вот ты будешь.
А, ну тобто у нас ініціатива наказуема, як кажуть, да?
Да, <laughs> очевидно.
І в якому році це було?
Это было в 2010 году, в сентябре месяце.
Тобто вже четвертий рік вашого ОСББ.
Четвертый год, да, в сентябре месяце будет 4 года.
За цей період досягли? З людьми вже притерлись?
Ну, скажем так, меня спрашивать — это одно мнение. Очевидно, важно мнение жильцов, но я думаю, что несравнимо. Вот я стенд подготовил, да, как было вчера и как есть сегодня.
Ну, я бачив ваш стенд.
Честно говоря, я просматривал фотографии четырехлетней давности, мне самому стало страшно, не верится, что так было. И нам казалось, что все нормально, вот так, как у всех. Вот так, как у всех. А сейчас просто вот рядышком такой же абсолютно дом на Мельника 4. Посмотреть, конечно, мы знаем, что это.
Ну, більш того, давайте ми про те, що створено. Мельника 6. Там у нас є підвал зроблений, труби зроблені. Це ви приймали участь в муніципальній програмі.
Так.
Ми давайте зараз глянемо цей сюжет і далі до нього вернемося.
Михайлович, розкажіть, це у вас підвал чи підвали?
Економні лампи. Підвал.
Тут в людей є підвали.
Підвал, да. Тут підвал, да. Тут.
Бо я дивлюсь, поміняли ви все славно, да?
Ну, да, ну, теплопункт у нас в іншому підвалі, бо у нас два підвали під кожним під'їздом свій.
Тобто тепло там, да?
Так, да. Можна пройти туди, подивитися. Акуратно зробили. ПМЧБуд робив, нам генпідрядником був, поміняли.
То це по якій? По муніципальній програмі мені?
Да, по муніципальній програмі нам поміняли одразу тепло, ну, приміщення невелике, тому можна було зразу холодне, гаряче водопостачання, водовідведення і каналізацію. І теплопостачання.
Ну ви тут на горбі, то вас не топило, я дивлюсь, взагалі.
Ох, як тут бувало по-різному.
Ну, але ж це топили труби.
Да, так.
Тобто ґрунтових немає.
Ні, ґрунтових немає. Труби і Було завідомо неправильна каналізація встановлена в труби.
Обраточка верталася, да?
Да. У нас вплоть до того, що в четвертій квартирі декілька власників помінялися із-за цієї проблеми. ЖЕК не вирішував. Ціна питання, ми звернулися в домову службу по 1500 гривень. І нам зробили, да.
І все.
А 20 років пояснювали, що це вирішити неможливо.
Ну, тобто люди, які хочуть, досягають набагато більше, ніж люди, які можуть.
Ну, однозначно.
Ну, пішли далі.
<laughs> Ні, ну, бажано, щоб і вміли, і хотіли. Це єдинство надає.
Так, да. Я зрозумів. Далі куди ми йдемо?
Далі в теплопункт покажемо, як у нас там зараз є, тому що в мене, щоб люди не забували, як було і як є, було Ні, сусідній під'їзд.
Теплопункт? Це сюди?
І так ми глянули сюжет. Це муніципальна програма, я так розумію, так?
Так, да. Программа стоимостью 160 тысяч гривен, из них 30 тысяч гривен.
Це ви були 20 на 80, да? Там?
Да. Это была первая наша программа. И жильцы дома внесли 20%, 80% мы получали из бюджета. Ну, так получали, но еще до сих пор не получили в полном объеме.
Ну, я знаю, що це. Тобто вже виконані всі роботи, все, але ви ще з підрядником до кінця не розрахувалися.
Работы все абсолютно выполнены. Да, так как на сегодняшний день обстоит.
А підрядник, я так розумію, що попався толковий і просто чекає.
Да, ПМЧ БУД, в принципе, ну, даже и на личностном уровне хорошие отношения сложились, и качество работ хорошее, да, ну вот, да.
Ну, я бачу, якість хороша.
По крайней мере, не сравнить, если жильцы говорят, что они за 20 лет могут спокойно зайти в подвал благодаря и качественному освещению, и замене труб коммуникаций, то есть у нас чистота, у нас
Ні, ну я бачу, що порядок і це все. А велика ще сума заборгованості перед підрядником.
порядка 60 тысяч.
А що кажуть, коли дадуть? Як завжди, казначейство, да?
Ну да. Денег нет, я столько казначейства, я познакомился со всеми, многими, очень вернее, государственными служащими, пока мы осваивали этот проект. <laughs>
Ну, тобто система недосконала.
Нет, я думаю, ну, раз не выполнены условия, о чем можно говорить?
Ну, а обіцяють хоч в цьому році дадуть.
Да, обещаю.
А в цьому році ви приймали участь в якомусь?
Нет, в этом году я не воздержался, потому как, учитывая экономическое состояние страны, я не думаю, что в этом году было бы целесообразно. Плюс к тому, что мы хотим освоить очень дорогостоящий проект. Это проект по энергосберегающий, по утеплению, да, дома.
Утеплення. Ну, у вас потрібна силікатна цегла, я дивлюсь.
Да, ну, тут еще вопрос тут, что вот ваше было предложение по надстройке мансардных этажей, и за этот счет можно утеплить.
Да-да-да.
Это очень выгодно было бы для жильцов. Единственное, что настораживает, Надо провести качественную экспертизу возможности надстройки этажа. Потому что у нас так 10 этажей, 11 этаж. Если это действительно возможно с технической точки зрения, это вообще великолепнейший проект.
Ну, возможно, в океані і парус поставить готель, ви знаєте.
Да.
<laughs> Все залежить від спеціалістів. Зараз неможливого в стадії спеціалістів нема. Тим більше, що я вчора зустрічався з людьми, я казав, що по цій програмі люди цікавляться все. Вони готові проводити проектні пропозиції і експертизу проводити за свої кошти до моменту знаходження інвесторів, щоб потім їм інвестор їх компенсував. Вони просто за посередницькі будуть там мати які 2% там, чи 1% і все. Але вони будуть займатися тим, що вони повністю будуть вести будинок. Навіть такі хлопці, молоді менеджери, кризис-менеджери, вчора на мене вийшли і кажуть, ми чули про ваші проекти, ми готові цим зайнятися. Тобто пошуком в мережі, там всюди інвесторів і зроблені, бо по-любому інвестору потрібно зробити документи.
Но уже кто-то из ОСББ к вам обращался с конкретным предложением? Потому что если нет, то я, значит, буду первым.
Ні, ну у мене у нас в Раді вже є 5 будинків, які дали попередню згоду. Тепер зараз стає питання за документами. Розумієте, для того, щоб розробити, потрібен документ, який першим ділом проєктна пропозиція, щоб побачити сам малюнок, і жильці сказали попередньо так. А друге вже, як ви кажете, потрібно провести експертизу, можливо, підсилення чи фундаментів, чи будь-чого, чи технічні умови будуть вартувати стільки, що людина не захоче вкладати гроші. Бо це ж бізнес, це не просто десь там хтось вирішили школу поставити в Мухотранській, як я кажу, за 28 мільйонів з басейном. І туди просто ніхто не ходить, зато гроші списали. То тут зовсім інший підхід, тут свої гроші. Тут зовсім по-іншому.
Ну, да, но по сути это очень выгодное предложение. Его надо рассматривать, я думаю, просто всем ОСББ. Не обязательно это ОСББ, я не знаю, конечно.
Просто без ОСББ ми не зробимо. Ви в ОСББ в своєму, бо ми зараз переходимо до людей. Ви з людьми маєте підтримати контакти, всі у вас, правда.
Абсолютно. У нас на грани семейных отношений.
Да, я ж кажу, бо я бачу ваші сходинки, також в сюжеті є, як сходинки, як ви кажете, що люди самі сказали, привези мішок цементу і піску, ми самі станемо і зробимо.
20 с лишним лет.
Тобто ви ОСББ є можливість це зробити, бо ви знайдете спільну мову. В Жековському будинку знайти спільну мову з кимсь, коли сусід навіть з сусідом не здоровається, ви розумієте, що це дуже тяжко. Ну, це майже неможливо. Більш того, ви маєте будинок, ви маєте прибудинкову територію, ви маєте печатку юридичної особи, де ви приймаєте рішення. А в Жековському будинку, не дивлячись на те, що власність Самих людей вони, ну, побояться щось. У них б'ють стіни, проводять волокно, проводять кабелі і при цьому всьому платять невідомо кому. Хоча б мусять платити цим будинкам. У вас як? Кому платять?
Ну, у нас по-разному складывалось. Дело все в том, что опять-таки надо навести порядок во всем.
Ну ви ж навели?
Да, навел, потому, но это тоже не так было просто. Вроде бы у нас присутствует несколько провайдеров, но опять, когда начинаешь, приходишь, вернее, заходишь в подъезд, тебе там бьют стены. А мы с ЖЭКом все решили. Каким путем решаются с ЖЭКом, как, я не понимаю, начинаешь это объяснять. Ну, в любом случае, я считаю, что это любой вопрос превращается, он решается, он превращается не в вопрос, да, когда им занимаешься. Но заниматься надо профессионально.
Абсолютно вірно, але для цього потрібно, щоб була людина, яка буде цим займатися.
Да.
Бо в ЖЕКовському будинку такої людини немає.
Ну,
ЖЕК перебирає на себе функції цього. І знову ж таки він все це забирає куди? В загальний котел, а там куди воно, що і як.
да. Вот. Ну, еще хочется по поводу, если вы говорите жильцов, да, дома, очень приятно наблюдать, и хочется особо отметить трансформацию сознания. Потому как у нас мы проходили и жековские ремонты, но это буквально ремонт на 1-2 дня.
Знов пописання.
Да, снова напишут, снова расскажут обо всех, поделятся мнениями. Вот. Мы сделали ремонт в подъезде. Ни одной записи у нас нет. Люди смотрят.
Тобто книга жалоб пуста.
Да. И когда говорят, с нашими людьми ОСББ организовать нельзя. У нас были тоже люди, все люди одинаковые. Но вот когда все-таки создается ОСББ, люди совершенно по-другому относятся к своему дому. Это, ну, просто очевидно. Вот у меня, я счастлив, что у нас вот такие люди, которые следят за домом.
Ну, я зрозумів.
Так.
Я бачу, що ми у вас були, зараз ми глянемо момент, так само у вас є теплопункт. Ми переходимо, глянемо цей сюжет і дах. І після цього говоримо ці ще пункти.
Якщо ми будемо говорити, що якщо б ми платили по тарифу, який є, да, то ми колосальну суму економимо. Якщо б у нас не було лічильника. Тобто одне ще питання, інколи на вході дуже така водичка не тої температури, якої б хотілося.
Ну, тобто нема тої потрібної 50 з гаком, да?
Да, немає, да. А лічильник то ганяє. То от в чому питання? Якби такий лічильник встановити, я не працював ще над цим питанням, що якщо немає належної температури, він зупиняється. Ну, я думаю, що це нереально для нас. <laughs> Хоча все реально стає інколи.
Я зрозумів. Але кіцькі теж от чим є момент цього утеплення, що коти рвуть по всіх підвалах, от особливо ми в Оксани знімали минулий раз, то там взагалі пошматували.
Угу. Значить, так. Ну, нам на сьогоднішній день підготувала смету Фірма «Марк» Лена Щервінська, за 20 тисяч вона мала облагородити повністю ганок в першому під'їзді і встановити такі решітки, да, щоб коти не лазили.
Решітки чи? Щоб не лазили.
Да. Ну так як у нас зламався ліфт, і ми заплатили зараз 7 тисяч за ліфт, то ми зараз міркуємо, де що ми можемо зробити, але на зиму ми точно закриємо.
Ну нічого.
Може, там люди з перших поверхів жалуються, тому що у них холодна підлога.
Ну, то, можливо, їм звідси утеплиться.
Ну, я думаю, що
Зараз є новітні технології, можна знизу помазати панелі, вже до них холод не піде з підвалу.
можна так, але в будь-якому випадку нам треба закрити вікна. Тому що коти, вони ж декілька років і не буде тої ізоляції.
Ну так, да, все це діло.
Тобто це вже в нас так озвучено мною перед мешканцями, і вони це чекають. Ну, от така аварійна ситуація просто була.
Тобто зараз на даний момент це у нас вікна на першому місці і утеплення.
Так. Ну це я без державних програм, я не віднесу.
Ні, ну це зрозуміло, це об'ємні вливання.
А от то, що ми можемо за свої кошти зробити, то це нам треба вікна в підвальне приміщення і розвалюються трохи в неналежному стані.
Але є момент один дуже приємно, що це ваші гроші. Тобто це не гроші, які сплачені в якусь структуру об'ємну, якої немає на даний момент.
Ну, у нас, ну,
Але ви самі розпоряджаєтесь їми, оце саме головне.
у нас, я вже казав, що дисципліновані мешканці, проплати хороші, є декілька людей, які, і то це зазвичай або держслужбовці, або пенсіонери, малозабезпечені, вони платять.
І проплати хороші. Ну, як завжди. Ну, в основному ті, хто мають, платять.
Да. Дах не тече, дах зробив ЖЕК
Що ви на ньому маєте? О, молодці.
в 2009 році, перед самим створенням ОСББ.
Молодці.
Зробили якісно, ніяких претензій від мешканців будинку немає.
І мешканці самі дирочок не б'ють.
Ні, ми закрили дах, він під замком, нікого не пускаємо, і з дозволу тільки мене можуть зайти сюди провайдери, щоб встановити обладнання. Ну, коли ми це між собою, так сказати, узгодили.
Тобто провайдери вже по-любому залежать від вас.
Так, ну але от такі технічні, звісно, рішення, так, вже говорилося не раз в попередніх програмах.
Оці шнурки, то те, що ми попередні, да.
Ну, це якось не по-хазяйськи. Я рахую, з технічної точки зору це неграмотно.
Ну, треба збирати збори. Я розумію, що потрібно збирати збори, з провайдерів ставити в якісь межі, рамки з усіма головами ОСББ, де мусить бути єдиний стандарт по цьому.
Однозначно.
Бо дах то сам по собі хороший, набагато краще, ніж я от дивлюсь, якщо взяти.
Однозначно. Так, от якщо глянуть восьмий будинок, це Мельника 8, вони відмовляються, вони якось не проявляють ініціативу створювати ОСББ, да, ну так і є, так.
Можна показати? Да, тобто є різниця, коли колхоз, як я кажу, і коли це.
Ну, так що в даному питанню ЖЕКу ми подяка від ЖЕКа.
І це ваша власність, і до вас ніхто, да. Ну, ЖЕКу зрозуміло, понятно, але будь-який провайдер, будь-хто, щоб дирку, мусить спитати у голови ОСББ, що він може робити тут, а що не може.
Так, ми укладаємо угоди з ними, у нас вони діючі.
І ви з цього маєте зиск.
Так, однозначно.
І так ми подивилися теплопункт. Що вам дає теплопункт? Що вам дає лічильник? В фінансовому плані.
Финансово, да, однозначно.
Є.
Если мы берем, вот я просчитывал просто, ну, так выборочно. Картину я понимаю, и мне ежедневно это или ежемесячно не надо эти подсчеты вести. Но если взять тариф, по которому платится за подачу тепла, дом, в котором отсутствует счетчик, это одна сумма. У нас, ну, просто, ну, люди жалуются, конечно, людей денег не хватает. Вот вроде бы мы в этом месяце много заплатили. Но если посчитать при отсутствии, да.
Все рівно менше в два рази, да?
Поэтому я однозначно за установку счетчика. У нас счетчик был установлен, правда, по программе еще до создания ОСББ. Мы там проще оказалось.
Ну, тобто ваша порада, бо зараз ми почали масово, враховуючи.
Однозначно. Просто счетчик просто однозначно необходим. Это выгодно. Это выгодно жильцам, которые живут. Все. И точка.
Да.
Просто выгодно.
Я бачу у вас, я був на даху. Дах гарний, без дирочок, без нічого. Це також є наслідок того, що ключики знаходяться тільки у певних людей. І будь-що встановити на даху ОСББ, то тільки з дозволу голови ОСББ, я так розумію.
Да, есть. Так. Ключи есть у меня и ключи есть у жителей, которые живут на верхнем этаже. И то не у всех вот таких ответственных людей. У нас была крыша, в принципе, сделана еще работниками ЖЭКа, сделана достаточно качественно, абсолютно никаких претензий к ним, профессионально все сделано.
Молодці.
Но вот теперь, если мы еще сделаем мансардный этаж, вообще отпадет вопрос крыши, да?
Да, взагалі. І утеплення.
Поэтому, ну, насколько это выгодно? Вот я говорю, всегда показываю выгоду. Это выгодно. Выгодно. Когда вот люди с соседних домов говорят, вот у вас ОСББ, а нам так хорошо. Ну хорошо от непонимания вопроса, от недостаточности, от недостатка информации.
Да.
Как живем мы, в каких условиях, как живут люди.
Да, ну ми побачили, як живемо ми, в яких условиях. На прикладі ми так само глянемо сюжет по дитячому майданчику.
Я не рахую, що тут не то, що ідеальний порядок, тут його взагалі немає. В тому році встановили додаткові Ну, і пісочниця, і да, гірочка є для дітей, да, це міська влада.
Ну, гірочка є, пісочниця є. Але я дивлюсь, як були лавочки зломані, то так бетон, то хтось з дітей може просто забитися.
Ну, от лавочки, да, тут так, тут забитися може, да. І скільки це говорилося, і роботникам ЖЕКа навіть показувалось, так, можна було демонтувати, які вже не функціональні, ці качельки, да, ці труби використати для чогось, так же ж.
Ну, за нами навіть он стоїть.
Але отак воно все стоїть.
Але я думаю, якщо ви їх зріжете на благо ОСББ, то вам розкажуть.
За 2 роки пісок. Зразу знайдуть, да. Тут зразу знайдуть, а так нікому не треба. І піска навіть не завезли на протязі 2 років. Тому, щоб знайти вихід з цієї ситуації, ми хочемо поставити з торця будинка теж пісочницю, да, свій майданчик, щоб діти гралися.
Свій майданчик.
У нас фінансово, я думаю, що дозволить, це не так дорого.
Або тоді хай би ви дали б в ОСББ цей майданчик, ви б тоді його доглядували.
Ну, нам не дали.
Не дали, так? Да?
Да, ми зверталися в архітектуру, коли по поводу приватизації земельної ділянки, коли стояли такі умови конкретні, нам дали тільки по першу бровку, сказали, більше вам не положено.
Це називається собака на сіні, і сам не гами другому не. А в зв'язку з чим? Вони переживають, що ви там супермаркет зробите.
Ну, це не пояснювалось взагалі, так? Але ми хотіли, тоді питання приватизації стояло, що ти участвуєш в грантах цих, якщо приватизована ділянка.
Ну, це все обов'язково.
Зараз це не, вроді воно знялося, але документи ж ми як здали, проплатили гроші які.
А ви відвели землю під собою? Чи до цієї пори?
Ні, до цієї пори, от Зарічнюк говорив в попередній передачі, да, як було.
Угу.
Нам зробив проєкт Діпромісто, Державний інститут. Потім в архітектурі сказали, що він не є дійсний, що вони не мають права. Ну, вроді Державний інститут, там спеціалісти, я так не думаю, що вони не мають на це права. Знову ми перерахували 3 тисячі, і це було в 2012 році. Ходив я по цим інстанціям, по кабінетах. Ну, це мені треба людину на роботу приймати, щоб ходити по кабінетах.
Ну, ми зараз беремо до себе в поміч молодих юних юристів, вони будуть цим займатися.
Ну, тобто два роки.
Кожному з вас буде виділено помічник, <laughs> який.
<laughs> 2 роки гроші отримали, я б так рахував, що ви зробили свою роботу, зателефонуйте, скажіть, прийдіть, заберіть свої документи. Ну, так би, як би, по логіці.
Ну, знову ж таки, колективна відповідальність.
Так, а тут, от вроді би як, то документи не знаю, то часу нема, то прийдіть завтра, то післязавтра я ходив, ходив, де махнув рукою, мені вже, ну, мені нема часу.
І плюнув.
У вас виходить так, чотири будиночка стоять і стоїть дитячий майданчик, в якому навіть пісочниці нема пісочку.
Да, вже много лет.
І в той же ж момент ви кажете, що ви готові були його забрати, вам його не передають, цей дитячий.
Нам не передали, когда мы подавали в архитектуру документы, передавали проект, в принципе, который нам сделал Дипромисто, но нам его урезали, потому как сказали, земли вам и так предоставили, вам не надо это, по первую бровочку и все.
Нас все переживають, що ви заберете чиюсь землю.
І почнете за нею дивитися, да? Бо навіть трава, я дивлюсь, у вас біля будинку покошена, а поряд трава удома по коліна.
Да, и работники ЖЭКа говорят, это не наша тоже территория. Вот чья территория, непонятно. Вот нам нельзя взять, да? А чья она? А ЖЭК говорит, не наша.
Це як та собака на сіні, да? Я сам не гам і другому не дам.
Ну да.
Ну, зрозуміло все. Ми передивились, ОСББ розвивається. Ваша кінцева така заключна, я завжди спитаю, ваша точка зору, ОСББ потрібні?
Да. Всегда надо двигаться вперед. Всегда надо смотреть завтрашний день. И я на своем примере, я думаю, жильцы нашего дома на своем примере убедились, как мы жили 4 года назад и как мы сейчас живем. Все по результату.
Ну, від себе хотів би побажати розвитку вашому ОСББ, втілити проєкт утеплення надбудови. Я так думаю, що ви вже <laughs> созріли, як то кажуть, забрати ще одне ОСББ, ну і далі розвитку. Ми, відповідно, їдемо в слідуюче ОСББ. Наші телефони завжди є, ви по них можете звернутися. Дивіться також нас на сайтах телеканалів. До зустрічі.